Добрий день, друзі! Пневмонія – це діагноз, який викликає хвилювання, занепокоєння батьків. Але ж у дітей молодшого віку більшість пневмонії, до сімдесяти відсотків, мають вірусну етіологію. І віруси, які пов'язані з пневмонією, це вірус респіраторно-синцитіальний, ріновірус, вірус грипу, аденовірус, метапневмовірус. Аналогічні дані отримали і ми, проводячи П Л Р-діагностику дітям з ознаками пневмонії, призначаючи ультразвукове обстеження, інколи рентген, за потребою аналіз крові. І за даними французьких дослідників, тільки у двадцяти відсотків дітей може бути приєднання бактеріальної флори при вірусній пневмонії, а вчені зі Швейцарії вважають, що тільки в трьох-семи відсотках випадків може бути нашарування бактеріальної інфекції. Тому, якщо наш пацієнт щеплений від гемофільної інфекції, від пневмококової інфекції, якщо стан малюка не тяжкий, а саме так буває при вірусних пневмоніях, при адекватному спостереженні дитина може одужати без антибактеріальної терапії. Тому будьте щеплені і здорові. Якщо вам потрібна допомога педіатра в таких випадках, звертайтесь.